Сьогодні ми розподілили, роздали інвалідні візочки для громад Донецької області, ще й Краматорський район, і Покровський район. Ця допомога надійшла від благодійної організації Lifeline Ukraine. Щиро їм дякуємо, сподіваємося на подальшу співпрацю, тому що потреба є в такій гуманітарній допомогі.
Краматорська райадміністрація дякує Донецькій обласної адміністрації і нашим соціальним партнерам за цю можливість для наших вразливих категорій громадян.
Бомбили мені всі коляски. Побомбили все. Там у мене була дві коляски, одна в хаті така, а одна, ну, така, я по вулиці їздив. Нема нічого, там одні такі ошмоття пооставалися. Мотоцикл, правда, уцілів. Так я на мотоцикл і в эту, приїхав в Ніколаївку, там знайомі. А вітіль Сашко вже сюди перевіз. А я ж не можу і двадцяти метрів пройти на костилях. Нога болить, ця болить, ця круте. Тут ці фантомні болі, то це страшне діло. Звісно. Зараз я ось можу двигатися кругом. А то ж і ця нога болить. Я ж не можу на ній далеко пройти. Большое спасибо. Тепер я на колесах.